Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні друге вересня двадцять третього року. Хотів би показати гібридну форму чи сорт Крайнова, який всі дуже добре знають. Це Преображення, який, ну, ну це шедевр, що тут казати. Розмір ягоди, смак, ну все в нього є. Все в нього є. І навантаження тягне. Да, є такий нюанс, як перегиб плодоніжки. Вон цей гребень тут перегинається і ув'ядає ягода, вона не набирає цукру. В принципі, вона йде на викид. Але всьому є свій підхід і дуже, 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 дуже розповсюджений і дуже хороший виноград. Преображення. У мене його кущів, ой, мабуть, з десяток. Я його не буду удаляти. Він користується попитом і красотою своєю, і смаковими якостями, і величиною ягоди. Ну, що тут хотіти від нього? Преображення. Готовий він вже дві неділі, він підрізається і бомбезний. Дякую за увагу. Слава Україні!